Соняшникова олія, крупи, макаронні вироби, м'ясна тушонка, рибна і овочева консерви, згущене молоко, чай, цукор, майонез, печиво. Такі продукти у складі пакунків від компанії «Ferrexpo» для представників малозахищених верств населення Новогалещинської громади. Традицію вітати із новорічними святами пенсіонерів громади такими подарунками започаткували у Біланівському ГЗК минулоріч. Продовжили звичай і цього року, найскладнішого для України. До формування пакунків долучилися члени виконавчого комітету і працівники селищної ради. Одну із перших отримати продуктовий набір запросили пані Ольгу.
Від компанії «Ferrexpo», від виконавчого комітету вам на Новий рік, на Різдвяні свята. Бажаємо вам здоров'я
Спасибо. Спасибо, Лена.
і щоб ви не бідували. Ну, ми піднесемо вам, бо ви його не донесете.
Давай.
Затим за пакунком завітала й пані Ніна. Цьогоріч бабуся відзначила ювілей – 80 років.
Тіть Ніна, до новорічних свят, до різдвяних свят виконавчий комітет і Біланівський ГЗК пенсіонерам категорії 75+ підготували продуктові набори.
Ага.
Хочемо вас трошки підтримати, побажати здоров'я і всього самого найкращого.
Спасибо.
Там крупа, олія, тушонка, як ви гадаєте, воно вам знадобиться зараз?
Та, звісно, знадобиться. Ну а як же?
А донесете, він важкий.
Велосипед є. Я ще на велосипеді.
Окрім представників малозахищених верств населення, Біланівський ГЗК підтримує й внутрішньо переміщених осіб, які, тікаючи від окупантів, оселилися на території Новогалещинської громади.
Біланівський ГЗК активно підтримує Новогалещинську громаду під час воєнного стану. За останні півроку ми передали 3,5 тонни продуктів для внутрішньо переміщених особ на загальну суму 300 тисяч гривень. І ось у грудні ми передаємо 310 продуктових наборів для пенсіонерів та інших малозахищених верств населення.
Кількість вимушених переселенців у громаді варіюється в межах 600, розповідає Новогалещинський селищний голова Світлана Самсонова.
Громада, як і завжди, отримує певну підтримку і допомогу від Біланівського ГЗК, нашого соціального партнера. Наразі в громаді налічується около 600 чоловік внутрішньо переміщених. Це на центральній садибі Нової Галещини, це по старостинським округам, Пісківський, Васильівський і Бондарівський. Тому люди, які потерпіли, вони в нас в основному це Харківський регіон, це Ізюм, це Донецьке направлення. Люди, які приїхали, в них немає домівок, у них немає житла, вони майже всі остаються тут. Тому дуже потребують допомоги. Допомогу оказує нам і гуманітарний штаб нашої Полтавської ОВА. І ми вдячні дуже ГОКу, тому що за цей період ми отримали почти 3,5 тонни продовольства для внутрішньо переміщених особ. У нас, виходить, ми два рази на Місяць ми даємо гуманітарну допомогу продовольством.
Вже за 4 дні зустрічатимемо новий 2023. Нехай кожен його день для українців буде сповненим достатку і миру.